Мої вітання у студії ТРК «Міська інформаційна служба» Ірина Неділько. На календарі середа, 8 червня. Як місто зустріло середину робочого тижня та як прожило, знають наші кореспонденти, які вже готові показати нам свої матеріали. Тож на початку коротко про головні події. Менше екстриму. На лівобережжі ремонтують автошляхи та відновлюють зовнішнє освітлення. Нікому не потрібні. Мешканці шостої сотні врешті змогли виговоритися під час зустрічі із представниками міської влади. Міські лікарі закликають слідкувати за власним тиском і дають консультації прямо на вулиці. Новий тиждень приніс мешканцям лівобережжя приємні новини. На в'їзді до житлового масиву по проспекту Перемоги розпочали довгоочікуваний багатьма водіями ремонт дороги. А дещо далі по проспекту Будівельників відновлюється вуличне освітлення. Роботи ведуться за планом. Міський голова Андрій Білоусов особисто контролює хід та якість виконання робіт.
Для тих, хто мешкає на лівому, перемога над вибоїнами по проспекту Перемоги давно бажана. На достатньо насиченій ділянці дорожнього шляху ями потребували від водіїв маневрів та подвійної уваги. Тепер дорога ремонтується, а на власників авто чекає втішна перспектива комфортного пересування.
Будем работать на левом берегу, пока не выполним все основные запланированные работы. Кроме того, на левом берегу сейчас проводится капитальный ремонт бульвара Независимости. Также мы уже отремонтировали капитально улицу Николенко. В ближайшее время приступим к капитальному ремонту улицы Запорожской и бывшему проспекту Ленина, проспекту Свободы. Всего в этом году будет отремонтировано 64 улицы, из которых 4 улицы капитальным ремонтом, которые я уже назвал, и 60 текущим ремонтом. Основной объем работ делается за счет средств, полученных из областного бюджета.
Не менші плани у міського голови на відновлення вуличного освітлення. Знову ж таки, це вплине і на безпеку дорожнього руху, і на зручність пішоходів.
Проводим модернизацию, частично, меняем кронштейны, крепежи светильников, ставим лампы экономные нового поколения. Они потребляют 100 ватт мощности, выдают свечение как 1000 ватт мощностью. И у них идет, конечно, больше светопоток будет ложиться на проезжую часть, но пешеходная зона будет освещаться для комфортного перемещения в темное время суток.
Новітні лампи вступають в експлуатацію з гарантійним строком один рік. Підрядна організація береться їх не тільки встановлювати, а й обслуговувати надалі. Крім проспекту Будівельників, ці підрядники ведуть роботу і на інших вулицях нашого міста.
Продолжаем в городе работы по восстановлению наружного освещения. Вы знаете, мы восстановили полностью мостовой переход через реку Днепр. Мы восстанавливаем сейчас освещение на проспекте Аношкина. Всего в этом году будет освещено более 70 улиц в разных частях города. Сейчас также бригады работают за счет средств областного бюджета на левом берегу. Мы освещаем абсолютно все улицы и даже там, где никогда не было столбов. Это улица Дружбы народов на отрезке от бульвара Героев до Независимости. Это улица Елизаветовская, там вообще не было столбов. Мы ставим столбы и также монтируем наружное освещение.
Вже незабаром екстремальні походи темними вулицями для лівобережців стануть нормальними вечірніми прогулянками. Рівні дороги та освітлені шляхи – те, що апріорі має бути в кожному місті.
Врегулювання процесу надання дозволів на зовнішню рекламу, заборона торгівлею алкогольними напоями у нічний час та ще багато важливих та нагальних питань було розглянуто на черговому засіданні Координаційної ради з питань розвитку підприємництва, що відбулося у приміщенні міської ради 7 червня. Отже, до яких рішень дійшов цей робочий орган під час розгляду вищезазначених питань, ви можете дізнатися з наступного матеріалу від наших кореспондентів.
На початку засідання учасники координаційної ради розглянули регуляторний акт щодо встановлення тарифів на платні послуги, які надаються городянам архівним управлінням нашого міста.
Ми радилися і з антимонопольним комітетом, і з нашим управлінням регуляторної політики, які займаються відстеженням. Якщо ми не будемо приймати це рішення, залишимо попереднє, то це буде порушення чинного законодавства. Ми вже пройшли погодження з антимонопольним комітетом, вони схвалили в частині дотримання законодавства, тому я прошу, підвищення йде невелике.
Запропонований регуляторний акт відповідав усім вимогам чинного законодавства. Отже, був підтриманий учасниками координаційної ради одноголосно. А ось наступне питання викликало набагато більший резонанс та жваве обговорення. Начальник нещодавно створеного відділу реклами міської ради Дар'я Чубенко запропонувала присутнім підтримати регуляторний акт щодо порядку розміщення зовнішньої реклами у місті Кам'янське. Головною метою документу є приведення у відповідність до норм чинного законодавства порядку надання дозволів на розміщення рекламних конструкцій у місті. Та підприємці, які ознайомилися із запропонованим регуляторним актом, побачили в ньому багато недоліків, які можуть значно ускладнити їм життя. Свою думку з цього приводу висловила і директор КП «МІС» Галина Куропятникова, адже саме це підприємство має право на укладання договорів щодо розміщення зовнішньої реклами.
Заключили договор, у нас свои полномочия, у рекламодателя свои полномочия. Сейчас же вписывается, то есть есть втручание в нашу хозяйственную деятельность, и отдел хочет тоже контролировать договора. Но где это такое было? Контролировать и узгодживать. А мы тогда для чего? Мы заключаем договор, мы выполняем свои условия, рекламодатель выполняет свои. И вдруг еще отдел, который узгодживает договор.
Совершенно верно, рекламодатели, конечно, против. Зачем, говорит, а вы для чего?
У результаті ретельного обговорення регуляторного акту члени координаційної ради запропонували відділу реклами виключити з цього документу наступні пункти: контроль над договорами на тимчасове користування, оплатою та веденням банку даних. Також проголосували за виключення з переліку документів, необхідних для подання заяви на дозвіл, топогеодезичну зйомку. Ще один пункт, який члени координаційної ради визнали недоречним, це здійснення демонтажу рекламних конструкцій власними силами КП «МІС».
Да, действительно есть недобросовестные рекламодатели, и надо, наверное, демонтировать те конструкции, которые стоят с нарушением. Но в порядке номер 2, да, в додатке порядок про демонтаж власними силами комунального підприємства. Конечно же, я по факту говорю, что у нас на сегодняшний день материальная база такая, что мы не можем себе позволить еще за собственные деньги демонтировать.
У ході розглядання регуляторного акту Дар'я Чубенко зазначила, що за 2 місяці своєї діяльності вона ознайомилася із певною кількістю дозвільної документації та побачила чимало недоліків. Цією заявою категорично не погодилася Галина Коропятникова, яка попросила роз'яснити, на кого конкретно спрямовані звинувачення – на комунальне підприємство або на попередній робочий орган, яким було управління архітектури. З метою роз'яснення цього питання наша знімальна група мала бажання поспілкуватися із Дар'єю Чубенко по закінченню засідання. Але від коментарів Дар'я Олександрівна відмовилася, посилаючись на те, що зараз не готова відповідати на наші питання. Щодо самого регуляторного акту, то за проханням групи підприємців, які були присутні на засіданні, члени координаційної ради підтримали питання щодо направлення цього документу на розгляд антимонопольного комітету. На думку підприємців, цей крок допоможе остаточно виключити із відносин бізнесу та робочого органу корупційну складову. Не менш жвавого обговорення викликало питання щодо заборони у місті торгівлі алкогольними напоями у нічний час.
Даний регуляторний акт пропонується прийняти з метою зменшення кількості правопорушень у нічний час, зниження на території міста рівня алкоголізму, підвищення ефективності боротьби з торгівельними точками незаконного продажу алкоголю в місті, <clears throat> зниження споживання алкоголю, слабоалкогольних напоїв, пива серед населення, у тому числі серед неповнолітніх.
Ну, спиртное во всем цивилизованном мире, именно спиртное, кроме как ресторана, ну, вечером купить больше негде. Ну, нельзя спиртным торговать всю ночь.
Чимало підприємців, які були присутні на засіданні, висловили категоричну незгоду із цим документом, адже він обмежить права лише тих бізнесменів, які працюють у законному полі, а несумлінні продавці, що торгують без дозвільних документів, ніяк не постраждають.
Вы этим самым способствуете тому, что бабушки будут добросовестно торговать самогонкой. Это раз.
Второе. Аптеки. Приходишь, покупаешь спирт, бодяжишь его наполовину, и нормально у тебя все хорошо получается.
И в 12 часов ночи можно взять.
То есть, будем говорить так, мы поддерживаем, говорит так, аптеки и бабушек, а предприниматели, будем говорить так, те, которые покупают лицензии, мы их начинаем рубать.
На думку більшості присутніх, боротися в першу чергу необхідно із незаконним продажем алкогольних напоїв, який є головною бідою сьогодення та призводить до таких негативних факторів, як збільшення рівня злочинності та випадки отруєння людей неякісною продукцією. Розгляд питання проходив дуже жваво, та врешті-решт члени координаційної ради не підтримали запропонований регуляторний акт. Замість цього учасники наради зауважили на необхідності посилення контролю над незаконним продажем алкогольної та тютюнової продукції з боку правоохоронних органів та інших контролюючих структур.
Чи знаєте ви, де знаходиться шоста сотня? Між хімічними підприємствами та селищем Карнаухівка є забута частина нашого міста, яку звикли називати «Шоста сотня». За адміністративним поділом колишнє селище відноситься до південного району Дніпродзержинська. Проте у місцевих мешканців склалася думка, що і комунальники, і міська влада забули про них. І для того, аби нагадати про себе, вони запросили наших кореспондентів на зустріч з представниками міської влади.
Зустріч представників міської влади з жителями району «Шоста сотня» відбулася 6 червня. Як розповіла депутат міської ради від партії «Народний контроль» Олена Демішева, раніше цей район був відокремлений в окремий виборчий округ номер 2. І особливої уваги на проблеми людей, які живуть тут, ніхто не звертав. Виборців тут небагато, трохи більше 300 осіб. Свого депутата люди просто не знали і ніколи не бачили, а проблеми накопичувалися роками. Сьогодні тут інфраструктура у занедбаному стані, розбиті дороги, відсутність освітлення, погане транспортне сполучення, а із розваг лише пошта та дитячий майданчик, який, до речі, знаходиться коло самісінького кладовища.
Проблеми в нас <clears throat> дороги, нема освіщень, у нас везде темно, о, нема аптеки. У мене тут в основному пожилі люди. Аптеки в нас немає. Добратися до города ми не можемо. Ну, один у нас магазин, ну, обіцяють нам ще відкрити другий магазин, вроді його викупили і все буде нормально. Ну, сама велика проблема – це у нас транспорт, дорога, нема дітей, діти не можуть в школу доїхати. Як нема трамвая, діти в школу вже не їдуть. Діти не їздять по 2 неділі в школу.
Після приєднання шостої сотні до виборчого округу Олени Демішевої депутат одразу почала роботу. Розповідає, що спочатку її прийняли навіть агресивно, але коли побачили, що народний обранець має намір дійсно допомагати, люди змінили гнів на діалог. Олена Демішева організувала зустріч представників влади з мешканцями цього відрізаного в усіх сенсах від міста районі.
До людей приїхали представники південної адміністрації, департаменту ЖКГ та управління транспорту, а також директор підприємства-перевізника, що обслуговує маршрути шостої сотні. Проблем на шостій сотні маса, але більш за все нарікань було на роботу громадського транспорту, що не дозволяє вибратися на роботу і повернутися додому.
Вообще по графику у нас идет два трамвая, две маршрутки и автобус. Но на постоянке вот это последнее время, хотя трамвай из капремонта, последнее время один все время съезжает, съезжает и съезжает. Один, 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 один трамвай. Маршрутки по графику, я скажу, нормально. Те, что есть график автобусы, две маршрутки, те, ну, почти на 99% они в свое время отъезжают. То есть, что она идет полно, у нас именно претензия, что с Карнауховки идет полно, а они ездят.
Люди розповідають, що не можуть доїхати на роботу, а їх діти в школу. Як розповіли мешканці шостої сотні, трамваї до них ходять з великим інтервалом, і вагонів на лінії вкрай мало. Маршрутки, за словами людей, припиняють ходити після 18-ї години по буднях і після 16-ї години у вихідні. Працюючим на ДМК дістатися додому, крім як на таксі, нічим. А вранці мікроавтобуси вивозять жителів Карнаухівки, ігноруючи шосту сотню. Проте представники управління транспорту разом з директором підприємства-перевізника знайшли варіанти усунення транспортної проблеми у цьому районі.
Ну, не хватает транспортного средства, не хватает им вечером, чтобы доехать домой. Утром просят добавить еще пару маршрутов, чтобы было. Ну, все в этом направлении. Транспорт есть транспорт, наша головная боль нашего города. Вы знаете, да, он услышал людей. И
Зафиксировал полностью время, как бы мы еще подкорректируем.
во сколько люди захотели, чтобы было новое дополнение.
Да, именно пожелания людей. Поэтому будем работать, налаживать работу. Есть какие-то моменты, которые нужно уладить. Именно по времени несостыковка, где-то идет наложение, что идет автобус вместе с трамваем. Подкорректируем время, посмотрим.
Ну, смотрите, у нас получается со следующего в понедельника у нас будет добавочный маршрут идти в 7:15 утра, так как просили жители. Они будут разворачиваться на почте. Потом мы хотим добавить, это тоже как просили жители, повесим объявление в маршрутках. Через неделю добавим в 19:30 вечером маршруточку и, может быть, будем рассматривать как дальше в 23:20.
Чому нас не приєднають до Карнаухівки? Краще б ми були селом. Там ці проблеми і то краще вирішуються, кажуть люди. У процесі зустрічі була прийнята низка рішень і навіть названі конкретні терміни. Представник перевізника Сергій Квак пообіцяв, що пустить на шосту сотню додаткові маршрутки вранці і ввечері. Едуард Гончар повідомив, що швидше за все до серпня буде розпочато ремонт дорожнього покриття і згодом на вулицях відновлять освітлення. Олена Демішева підготувала депутатський запит на ім'я заступника мера та начальника управління освіти і науки про необхідність організувати вивіз дітей з шостої сотні шкільним автобусом. Також один з мешканців розповів нам про проблему 15-річної давнини – перекритий шлях на річку Коноплянку. Ми приїхали на місце і впевнилися, що проїзд автотранспортом перекритий шлагбаумом.
Охоронець у свою чергу спілкуватися відмовився, лише дав номер телефону свого керівника. Зателефонувавши за вказаним номером, ніякої конкретної інформації ми не отримали. Голос на іншому кінці проводу порадив звертатися у Дніпропетровський лісгосп. Підсумки зустрічі підбила Олена Демішева, депутат міської ради.
У людей отсутствует освещение, у людей нету дорог, транспорт ходит очень проблематично. Сегодня поднимались вопросы по маршруту трамвая номер 3, маршрутки 23, которая действительно ходит, всего лишь последняя маршрутка с города выезжает в 18:40, и люди, которые работают на ДМК в ночную смену, не могут выехать домой, поэтому берут такси. Действительно, ситуация очень плачевная. Сегодня был представитель этого маршрута, который ответил на вопросы. Добито соглашение, что мы будем увеличивать график маршрута. Ну и, конечно, будем сейчас делать отсыпку дорог, потому что дороги находятся в ужасном состоянии. Но улицу Линейную надо сделать капитально, потому что по ней ходит транспорт, и ее просто дороги отсыпка не поможет. Ее надо капитально ремонтировать. Ну и освещение. Освещение в частном секторе – это очень больная проблема. Но сегодня замначальника департамента пообещал, что поэтапно мы будем эти вопросы решать.
І до теми здоров'я. У Кам'янському триває місячник боротьби з артеріальною гіпертензією. Щороку кількість людей, які страждають від перепадів тиску та внаслідок цього мають серйозні ускладнення здоров'я, які можуть призвести до летального результату, збільшується. Виникає гостра необхідність у профілактиці та поглибленні знань населення щодо збереження свого здоров'я. У рамках акції в місцях великого скупчення людей проводиться безкоштовне вимірювання тиску, визначення ваги та консультативна робота. Як це відбувається, наша знімальна група побачила у міському парку культури та відпочинку.
Зранку на алеях парку нелюдно, проте бажаючих виміряти тиск безкоштовно достатньо. Процедуру здійснюють лікарі Центру первинної соціальної допомоги номер 3. Інформаційні буклети роздають організатори місячника, працівники Центру здоров'я та медицини спорту. Спеціаліст Катерина Місюра розповідає, що захід проводять кваліфіковані лікарі щоденно протягом місяця.
С 10 мая по 10 июня проводится месячник борьбы с артериальной гипертензией. И такие пункты по измерению давления проводятся в большом, большом скоплении массовости людей, то есть в торговых центрах, как Фуршет, ЦУМ, также в ЖЭКах, Крона, Стелла, также в центральном отделении Приватбанка. Эти акции проводятся в течение всего дня.
Просто неба людей запрошували виміряти тиск та свою вагу, а також отримати детальну консультацію. Одним з перших в об'єктив нашої камери потрапив Георгій Тимофійович. Тиск чоловіка у межах норми, як для його віку. Розповідає, що тиск турбує рідко, далися взнаки юнацькі заняття спортом. Та якщо і настає такий період, чоловік має власний рецепт боротьби з артеріальною гіпертензією.
Черноплодная рябина, я вот это, там 5-6 штучек ем. Насушил — ем.
Ну, компоты всевозможные там. На даче работаем. Труд облагораживает человека.
Тиск міряли і молодим, і тим, кому за. За словами сімейного лікаря Дарини Романової, артеріальною гіпертензією наразі хворіє чимало молодих людей. Більшість не звертає на це уваги, тому стали частими випадки ускладнень.
Артериальная гипертензия – это повышение давления выше 140 на 90 мм ртутного столба. В чем риски повышенного давления? Это риски таких сердечно-сосудистых осложнений, как инсульты и инфаркты. Это сахарный диабет, это болезни почек, это ишемическая болезнь сердца.
Рівень артеріального тиску і контроль за ним у першу чергу залежить від самого пацієнта, запевняє лікар. Потрібно мінімізувати вживання алкоголю, солі та холестеринової їжі, виключити тютюн та більше рухатися, займатися спортом або ж здійснювати щоденні прогулянки на свіжому повітрі. Не зайвим буде вміння точно визначати прояви гіпертонії чи гіпотонії.
Основные симптомы повышенного давления – это головная боль, зачастую это в затылочной области, это мелькание мушек перед глазами, это может быть и головокружение, и тошнота. При пониженном это тоже головная боль, но зачастую она характеризуется, локализируется в височной области. Это также может быть и тошнота, и потемнение в глазах, то есть, в принципе, здесь схоже, тут только путем измерения давления можно определить.
Тільки на наших очах близько 15 людей виміряли тиск та отримали змістовну консультацію від лікарів. Серед багатьох порад, які давали самі городяни для нормалізації тиску, один з найкращих, на нашу думку, дала Людмила.
Если чувствовать себя позитивно, да, вот не допускать вот этих вот негативных мыслей, оно очень быстро регулируется. Я просто физически это уже на себе испытала. Только начинаешь там чуть-чуть нервничать, сразу спазмы, сердечное давление, все. Все отгоняешь, все, уже жизнь прекрасна, люди все милашки, и все, и давление 120 на 70.
Наостанок лікарі нагадують, що різкі стрибки тиску досить небезпечні і можуть застати в будь-якому місці. Не варто самостійно намагатися справитися з цим. Одразу потрібно звернутися за допомогою до оточуючих людей, які підтримають і викличуть швидку допомогу.
Більше 100 сімей прислали свої світлини на фотоконкурс «Дитина, родина, Україна», присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Організатором заходу стала профспілка металургів Дніпровського меткомбінату. Усі учасники отримали цінні подарунки та настінні календарі із зображенням наданих світлин. Детальніше по темі дивіться далі.
Ще 28 квітня стартував конкурс фотографій. За час проведення заходу було надано 347 світлин, де відображені діти працівників медкомбінату у віці до 18 років.
Тематически связать его с Украиной, патриотическая тематика, воспитание свідомого батьківства українською мовою, чтобы работники комбината хотели иметь счастливые семьи, стремились к этому.
Чотири номінації: «Щаслива родина» – це фото усієї сім'ї. «Дитяча безпосередність» – це світлини з посмішками та харизмою дитини. Номінація «Чудо очі», що відображає дитячий погляд. Та остання номінація «Айда я», що відображає таланти і захоплення дітей. Кращих обирало професійне журі, до складу якого увійшли представники прес-центру ДМК, голови комісії по культурно-масовій роботі та з питань реалізації молодіжної політики і спорту профспілки.
Члены жюри очень старались каждого ребенка увидеть и не оставить без внимания. Это самое важное. Также мы привлекли к оцениванию фотографий номинации «Зрительская симпатия» фотографов, профессиональных фотографов, которые работают в нашем городе.
Найбільш інтригуючим моментом, звичайно ж, було нагородження переможців. І на церемонії нагородження були присутні навіть найменші учасники разом зі своїми бабусями, дідусями, татами та мамами.
В начале пути фотографий было не так много. Мы думали, что обойдется где-то, ну, 50-40 участников. Это был такой предел наших мечтаний. Но потом конкурс получил огромный размах, и желающих принять участие становилось все больше и больше.
Тож після багаточасового відбору організатори вітали призерів. У номінації «Чудо очі» усіх вразили симпатичні конопушки 10-річної Анастасії Шамрай. Хоча очі 12-річного Дмитра Кияшка були не менш вражаючими і точними. І, за словами його матері Тетяни, цей хлопчик – сама серйозність.
Ученый. Он к учению у нас учится, учится, даже не гуляет. Как вот говорит, я сам себе не улыбаюсь.
В библиотеке свое время или что-то делаю за компьютером. За компьютером. Но не играю в игры.
Нет, не игры, это презентация, там еще.
Да. Презентации, видео обрабатываю.
З великої кількості фотографій «Дитяча безпосередність» призовим стало відображення Аліси Шитікової та Мирослава Карабут. Найскладніше було вибирати призерів і лауреатів у номінації «Айда я», оскільки знімків виявилося не так вже багато. Та все ж переможною стала добірка з трьох знімків, на якому 17-річний Ілля Кирилюк представлений як різнобічно розвинена молода людина. До речі, усі призери отримали у подарунок сесію професійної фотозйомки.
То, чтобы сделать фотосессию в профессиональной студии, это 4 сертификата номинальной стоимостью 350 гривен каждая фотосессия. Были закуплены подарки, отображающие именно конкурс, фотоконкурс. Это альбомы,
І безліч інших подарунків. Для малюків м'які іграшки, для більш дорослих набори для творчості, а для самих батьків – фотоальбоми. Були й призи для усієї родини. Так сім'я Небосенко з п'ятьма дітьми отримала квитки до театру. І їх дитяча безпосередність дійсно зачаровує. І на питання, чи подобається їм фото, відповідь була суто дитяча.
Мне все нравятся мои. А папе нравятся свои детки.
Ну і остання номінація «Щаслива сім'я». Журі оцінювало фотографії, на яких батьки з дитиною змогли передати доброту, щастя та гармонію. І кращою фотородиною стали Ірина та В'ячеслав Турлуки.
І до спортивних подій. У столиці Латвії місті Рига пройшов Кубок Східної Європи з хапкідо East European Hapkido Cup, організований Східноєвропейською асоціацією хапкідо. У змаганнях, де був присутній легенда бойових мистецтв, засновник цього східного єдиноборства Доджунім Джі Хандже, взяли участь представники з Латвії, України та Росії. Бійці пройшли два тури наполегливої боротьби. У першому турі потрібно було продемонструвати свою майстерність у звільненні від різних варіантів захоплень спереду. У другому учасники демонстрували прийоми проти різних захоплень і обхватів ззаду. Після підрахунку балів суддями, отриманих за демонстрацію технік учасниками змагань, були оголошені переможці та призери. Найбільше балів набрав наш земляк Євген Свіжевський, який і став переможцем. І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, у четвер, 9 червня, у місті очікується ясна погода у першій половині дня. Вдень та ввечері захмариться, проте опадів не очікується. Вночі термометри покажуть плюс 9, вдень 19 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. Це всі новини на сьогодні. З вами була Ірина Неділько. Бажаю вам цього вечора гарного настрою, приємних зустрічей і тільки позитивних новин. Хай щастить і до зустрічі!